Друзі, всім вітання. Як ви догадалися, з перших секунд ролика ми знаходимося в зимівнику, де зимують наші нуклеуси. Ну і сьогодні, друзі, знову ж таки пройшов місяць часу з моменту контрольного зважування нашого нуклеуса, за яким ми слідкуємо. Ну і це, напевно, буде сьогодні останнє зважування. Ми зважили його десятого листопада, зважували його десятого грудня, десятого січня, сьогодні десятого лютого ми зважуємо знову ж таки цей нуклеус. Ну і це буде останнє його зваження, тому що до десятого березня він вже не дотягне. Ну, тому що ми почнемо з ним працювати і вже не буде смислу його зважувати. Як тільки температура підніметься до плюс п'яти, плюс шести, ми будемо працювати з нуклеусом і будемо їх виставляти на точок, на своє місце. І е, в зимівнику зараз, друзі, я взяв ще фонарик, тому що світло таке у нас показує на градуснику е, плюс три градуса. Е, на вулиці було е, вночі е, мінус п'ятнадцять, мінус тринадцять, як якими місцями. Ну, і можемо глянути, що в нас з нашим нуклеусом. Ну, бачимо, що ваги похудали, тут ніхто нам нічого не чіпав. Так, чотириста грам з'їли, п'ятсот грам з'їли, шістсот грам з'їли, сімсот. Друзі, сімсот грам мінуснуло за цей місяць часу цей нуклеус. Ну і тут ми вже можемо глянути, як вони на даний момент там сидять. Фонарик нам це дозволить. Та в крайній вулиці є п'ять завмерших бджіл. Ну, а в другій вулиці сидить вже гарно клуб, сидить тихенько, не шумить, кормів бачу, що є достатньо. Все супер в нього. І в другій сімейці, в крайній вулиці, е, є одна бджола жива і пару штук е, завмерших. А в другій вулиці е, така ж сама, друзі, картина, думаю, там видно, сидять дуже гарненько, все з ними буде добре.
Наразі ми їх залишаємо, поки на дворі ще морози, нехай дозимовують. Ну, зимівля, друзі, мені загалом сподобалося, тому що в зимівнику е, досить така тишина, хоча на, на землі є е, бджілки, які вискакували. Але загалом все, е, все чудово. Можемо ще глянути когось. Ну, бачимо. О, заступає світло. Сидять гарно, тихенько бджілки з щільними клубками. Всім добра, зимуємо далі.